Територія України розташована приблизно за 3300 4000 кілометрів від епіцентру. Землетруси магнітудою 5-6 пройдуть всією територією країни зі сходу на захід. Через добу-дві мешканці країни помітять незвичайні атмосферні явища. Захід сонця набуде небаченої інтенсивності кольору – багряні, пурпурні, помаранчеві відтінки. Це буде перша видима ознака присутності вулканічних частинок у верхніх шарах атмосфери. Вулканічний попіл почне випадати на територію України через 2-4 дні після виверження. До кінця першого тижня країна вкриється сіро-чорним шаром завтовшки 30-50 сантиметрів. Родючі чорноземи, що формувалися тисячоліттями, за кілька тижнів вкриються токсичним шаром, який зробить неможливим зростання культурних рослин на кілька тисяч років. Через кілька тижнів після початку катастрофи територія України опиниться під впливом кислотних дощів. Поєднання вулканічних газів з атмосферною вологою створить опади з підвищеною кислотністю, які почнуть руйнувати металеві конструкції, кам'яні будівлі та асфальтове покриття. Традиційне сільське господарство стане неможливим через забруднення ґрунту та води, а також через різке похолодання. З кожним днем небо ставатиме дедалі темнішим. Настане те, що науковці називають вулканічною ніччю. Період, коли стратосфера насичена попелом настільки, що сонячне світло ледь пробивається крізь нього. Клімат України зазнає катастрофічних трансформацій через гіпервулканічну зиму, коли сульфатні аерозолі в стратосфері заблокують більшу частину сонячної радіації.